Досліджують під мікроскопом, з чого складаються матеріали та їхні властивості, а також розробляють програмне забезпечення для Китаю. Це частина того, чим займаються науковці Сумського державного університету. У Всесвітній день науки, який відзначають сьогодні, вони розповіли нашим журналістам, над чим працюють та чи важко бути вченим.
Розробка програмного забезпечення для протиповітряної оборони на замовлення Китаю. Над цим зараз працюють науковці кафедри прикладної математики та моделювання складних систем.
Ми одночасно можемо запускати 80 задач паралельно, да, на одному робочому місці. Да, тому дуже потужні розрахунки можна виконувати швидко, тому що ми можемо розпаралелити виконання на окремі підзадачі б'ємо і потім з'єднуємо результат в одному файлі, ну, грубо кажучи. Да? Тому дуже швидко виконуються навіть важкі за потужністю розрахунки.
Проект триває 1,5 року і ще стільки ж часу необхідно до його завершення. За словами Анни, науковою роботою вона займається після викладацької.
Весь вільний час поза аудиторією, да, там, ну, в розумних межах, інколи не дуже в розумних, бо і вночі може прилетіти якась задача, да, то терміново вирішується. А цікаво, коли наукова робота, вона не залишається в шухляді у вигляді паперу, а коли вона дійсно реалізована, ми читаємо новини, які говорять про те, що відбулися випробування там, да, з нашим програмним забезпеченням тощо, то це відчувається певна і гордість, і тішить душу, що ми не зря, да, тут виконуємо свої обов'язки. Да.
Унікальною роботою кандидат фізико-математичних наук Ігор Коплик називає розробку програмного забезпечення, яке дозволяє обмін інформацією між військовими за новими стандартами НАТО. З виконанням цього завдання науковці стали першими в Україні і четвертими в світі.
А також ми зробили модуль, який дозволяє стандарти НАТО застосовувати між, скажімо, підрозділами різних країн, в тому числі і України. Українські підрозділи можуть надсилати повідомлення за цими стандартами, і вони будуть прийняті, розпознані і взяті до виконання підрозділами інших країн, так, членів НАТО. Неважливо, на якій мові там вони розмовляють, автоматично ми зробили перехід і трансформацію цих команд.
У центрі колективного користування науковим обладнанням працюють науковці різних груп у 20 проєктах. Сьогодні тут досліджує зразок оксиду цинку Андрій Логвинов. На кафедрі електроніки науковець займається дослідженням плівки.
Наприклад, у кожного з нас вже є в кармані смартфон, планшет, ноутбук. Саме плівкова технологія, технологія використання наноматеріалів у даних Гаджетах, скажімо так, зараз є вкрай актуальною, тому можна сказати, що кожен із нас використовує результати цих досліджень у повсякденні.
Останні 30 років є науковцем доктор фізико-математичних наук Анатолій Чорноус.
В ті часи, я пам'ятаю, коли проводили експерименти, то ми записували усі дані в такі журнали товсті, потім брали міліметровку, малювали графіки, потім їх якимось чином обробляли. Зараз це все робиться з допомогою комп'ютерної техніки.
Говорить, сучасне обладнання для наукових досліджень дороге, тому і створюють такі центри колективного користування.
Якщо я почну називати обладнання, яке нам потрібно, то це займе великий час. Це б дало нашим вченим інструменти для отримання, скажімо, сучасних результатів. Багато молоді роз'їжджається по європейських лабораторіях за те, що там є обладнання. Якщо ми глянемо, яка доля фінансування науки від ВВП, то це десь 0,2%. Для порівняння, країни Євросоюзу виходять на показник 3% від ВВП. Про це вони домовилися ще приблизно 20 років тому в Лісабоні, що будуть фінансувати науку в такому обсязі. Звичайно, Україна відстає.
Аби наука в нашій державі стала продуктивною, говорить Анатолій Чорноус, необхідно, аби держава витрачала щороку 1% від ВВП.